Натискаєш на туристичну локацію і переглядаєш відео мистецької постановки у тему, чи то навіть зняту на цьому ж об'єкті. Закарпаття відтепер має свою інтерактивну карту. Її створили викладачі та студенти Академії культури і мистецтв.
Це ось така карта, де ви, коли переходите за посиланням, нажимаєте на першу кнопку, вас направляє на туристичний об'єкт. Все підписано. До прикладу, Мукачівський район, палац графів Шенборнів, замок Берегвар, п'ятикутний палац. До нього підв'язаний арт-проєкт «Кривава княгиня» або «Як Ервін Змія переміг», балетмейстерська робота Ірини Миколаївни Шевцової та Михайла Андрійовича Шутєва.
Такий підхід до практики до вподоби студентам, адже в такий спосіб можуть себе виразити і залишити у пам'яті не тільки закарпатців, а й туристів з різних куточків світу.
За роки студентства я багато де танцювала, і в тих постановках, які відтворені на інтерактивній карті, це була «Кривава княгиня», це було свято винозбирання на горі Чизай, це був словацький танець фляшевий. Дуже цікаво для студентів оці всі процес саме підготовки. Ми самі робили реквізит на винозбирання. Це була бочка, в якій чавлять вино, листочки, оце лоза, яку ми збирали і якби її так відтворювали, та, щоб вона виглядала наживо. Воно насправді дуже цікаво, захоплює, дуже класний досвід, тому що крім того, що ми ретельно готуємося, це ще досвід зйомок, щоб це все відтворити з декількох ракурсів, з декількох кадрів. Це все, ну, не просто на глядача, так, наживо, один раз танцював і все, а декілька перезнімань, емоцій потрібно кожен раз не менше відтворювати, як з першого разу, так. Це, ну, насправді дуже цікавий досвід для студентів.
Цікаво, тому що <clears throat> це і розкриває нас як студентів, як хореографів, тому що ми мусимо і показати через емоції, і також знати історію нашого краю, і всю історію цю частинки, пережити ці часи разом з нашими предками і вірити, потім розказувати це і як і для нас, і як і для викладачів. Це дуже, ну, хороша ідея, допомагає і сучасній молоді дізнаватися про минуле, як жили наші предки, щоб ми знали нашу історію, тому що ерудованість це і дає, це нам дає те, що ми знаємо історію і нашої країни, і нашого краю.
Наразі 40 об'єктів на інтерактивній туристичній карті Закарпаття, до яких прикріплено відеопостановок. Це кропітка робота під керівництвом викладачів кафедри мистецьких дисциплін академії.
Словацький танець фляшевий, який був прикріплений до певної локації. А також ми працювали ще спільний такий проект, ну, наприклад, як Синевір. Да?
На жаль, нам не вдалося виїхати на саму локацію і відзняти ціле, тому що це півгодинна вистава хореографічна. Нам не вдалося виїхати на саму локацію, але, на мою думку, твір вийшов досить такий масштабний, і ми відтворили таку легенду про Синь і Віра, тому думаю, що це для туристів буде дуже цікаво і пізнавально не тільки як локацію, а ще і легенду дізнатися. В самій ідеї лягла така основа – це збереження наших традицій, те, що було зібрано і створено нашими нащадками. І наше завдання митців на сьогоднішній день, звісно, це зберегти надбання.
Спочатку виникає ідея, каже Єлізавета Бабяк, потім створюється композиційний план, планується драматургія номера, сценічний одяг відповідно до епохи та регіону.
У мене три постановки. Хочу зараз на одній постановці зупинитися. Це постановка Івана Купала, Ужгородський музей під відкритим небом. Ми там знімали на фоні хаток старих, на фоні маленької річки, яка там є, цей номер на Івана Купала. Діти були, студенти були одіті в національні костюми українські, в сорочки, плели вінки, кидали їх туди в ставочок, хлопці їх ловили, одягали дівчатам на голову. Це дуже було цікаво, тому що якраз це було свято Івана Купала, і всі люди, які прийшли подивитися на Закарпаття, відвідати Закарпаття, от вони були присутні і в кінці дарили ці вінки на голову, клали людям, які прийшли подивитися це свято. От і це зазняли і поставили на карту саме цього музею. Це авторські постановки, вони унікальні тим, що ми, крім того, що ми робимо свої танці, ми даємо студентам можливість якби знайомитися з мистецтвом, да, ознайомитися з локаціями, на яких вони, бо ми говоримо про це, де ми будемо виступати, що це означає. Ось, ну і залишити в історії слід нашої академії.
У хід іде різна хореографія – сучасна, історико-побутова, народно-сценічна, стилізована. Усе таким чином, аби передати у танці сюжет і образи тих часів.
Думаю, 70-80% авторські мої постановки. Ну і, звичайно, разом, що ми з колегами створювали, <clears throat> як і Синевирське озеро. 5 хореографів працювали над цією постановкою, але крім того, мої авторські постановки є дуже багато угорських творів, того, що у нас був угорський відділ, власні постановки такі, як «Пинтя», Про <clears throat> легенду про Пинтю теж приєднано такий великий твір, як Бограч. Звичайно, це блюдо угорське, так що ми приєднали до Берегівського району. За цей послідній рік знову з'явилися такі хореографічні твори, наприклад, як на Кичерці. От є у нас в Міжгірському районі, на Міжгірщині, бо вже нема Міжгірського району, на Міжгірщині гора Кичерка. І от є танець, звичайно, я б хотів назвати Василя Пішту, який робив цей хореографічний твір, але його хореографія, але моя постановка. Номер «Губаня», хореографія Івана Пастеляка, постановка моя. І багато таких номерів, які вже також можна буде приєднати.
Велика і кропітка робота, витрати, брак чоловіків для постановок через війну. Попри труднощі, проєкт розвивається. Вже до кінця цього року ще 5 локацій отримують свої мистецькі тематичні проєкти на мапі.
Процес реалізації задуму мав декілька етапів. По-перше, ми всі відчули на кафедрі, що ця ідея має практичний вихід і має бути дуже відкритою не лише замкнутою в регіоні, а відкритою до всіх практик в Україні. Тому всі роботи, які балетмейстерські були створені вже на той момент і складали, так скажемо, золотий фонд Академії культури і мистецтв, ми зібрали в один такий гарний список, який можна презентувати далеко-далеко за межі регіону і України, які мають естетичну, мистецьку, художню і так далі цінність.
Організатори хотіли, аби турист не просто бачив красиві місця, а відчував їх емоційно, через танець, рухи. Це глибше занурює у атмосферу кожної локації.
Якщо замок – це дух епохи, коли він створений, якщо це локація природня, це також та діяльність людська, яка, можливо, на цій локації була впроваджена. Якщо це прив'язка до конкретного персоналію, до конкретної персоналії, да, героя цього часу, або регіону, або Закарпаття, то це також має свої певні художні характеристики і отримала ці втілені художні риси в балетмейстерському об'єкті.
А ідея створення такої інтерактивної туристично-мистецької мапи викладачки академії Ірини Шевцової. Почали роботу над нею 1,5 роки тому, проте відео найкращих постановок обирали за останні 10 років.
Все відбувалося в практичних умовах. Ми почали переходити на перформативне мистецтво.
З'явилися такі можливості. У нас є аудіовізуальне мистецтво, і відеопрограми робили ми вже не опосередковано в замках. Перший проєкт такий з'явився в Ужгородському замку, а потім ми ще знімали такий проєкт в санаторії Карпати, замку Шенборнів. І зрозуміли, що чим вигідніше це відеомистецтво наше і інтерактивні сеті нам дають збільшити глядацьку аудиторію. І потім появилася така ідея відтворити всі творчі об'єкти на наших туристичних об'єктах, щоб популяризувати мистецтво, хореографічне мистецтво Закарпаття, щоб його зберігати і щоб з любого куточку світу, з Бразилії, з Аргентини могли побачити Закарпаття, доторкнутися до цього мистецтва хореографії. Але ну, проєкт має на меті ще більше. Ми запрошуємо митців всіх видів, жанрів, це і вокальний, це і сценічний, долучитися до цього проєкту і зробити більш широким, ну, нашу спадщину.
Студентство ініціативу викладачів підхопило, адже живуть у світі діджиталізації, і такий формат, як то кажуть, заходить молоді. Тим паче під час повномасштабної війни не завжди виходить організувати чи відвідувати концерти, вистави чи інші мистецькі заходи. А у такий спосіб мистецтво стає ближчим, може подорожувати світом. Проєкт уже доступний онлайн на сайті Академії культури і мистецтв. У планах розповсюдити на широкий загал, аби інтерактивна карта була у вільному доступі.